Хорватія насправді має дуже подібний досвід розмінування своїх територій після війни на Балканах. І нам видається, що цей досвід буде дуже корисний, не тільки досвід, але і підтримка з боку Хорватії, і в майбутньому, я сподіваюся, інших країн, членів Європейського Союзу. Україна на сьогодні є найбільш замінованою територією, тому завдяки цій угоді я щиро сподіваюся, що ми зможемо повернути українцям, особливо я кажу про цивільних, які проживають на звільнених територіях, які раніше були тимчасово окупованими, повернути їм безпеку, повернути їм їхню землю. І будемо докладати зусиль. Ніхто, на жаль, не знає, яку кількість років або десятиліть займе розмінування України, але ми докладаємо зусиль, тому ця угода між урядом України та урядом Хорватії абсолютно точно цьому сприятиме.